Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я тут у людини, вона такому живе, от липка стоїть. В зеленій зоні ось от уже липа. Тут, в общем, взагалі тут все зелене, он, як ми бачимо. І людина побажала, щоб я в неї поставив у дворі вулики. Я їм дам ту літру меду, і вулики стоять. От тільки що ще одна телефонувала, каже, приїдь і мені постав. Раді того, щоб, щоб мед в їх був. Отак от у нас більше трьох не можна ставити, то от поставив по три. І на яку тему я хотів би сьогодні поговорити, я вам показував, як мені прийшли посилки з пластиковою вощиною, да? То, то я вам зараз зроблю цей розріз, поставлю з того відео, що я показував, і покажу вже результат тоді кінечний. Ну що, продовжуємо. Сьогодні у нас вже понеділок. Я збив ці рамки всі, що поприходили. І от, ну так, щоб поставити його в холодочок. Бачите, це мало вскрите, чуть-чуть десь капнули воском на неї. Я розтопляю воск, віск і наносю отак от, де більше, де менше. Наношу отакий віск, щоб їх було що, на що будувати. Перед тим, як давати бджолам рамки, це от чорний пластик. Це от такий я ще придбав. Видно, що воно поверху чуть-чуть щось і то це. А так чи понизу, а це верх. Це вже я його вскрив вощиною. Отак я навощую. І буду тоді ставити нові корпуса і давати бджолам. Продовження відео слідує, поки не зібру, не зберу корпуса, які ще не прийшли, і не заряжу їх рамками, відео не буду виставляти. Ну все, дякую.
Продовжую відео по своїм сто шістдесятим корпусам, середнім корпусам. Я їх сколотив вже, рамки навощив. Будемо тепер фарбувати. Так, продовжуємо. Сьогодні вже у нас четвер, тридцяте, да? Да, тридцяте травня. Привіз я оце свої, оці, що я робив, ці сто шістдесят на вощині. І ставлю оця вся сім'я перва. Тут у мене в людини стоїть три штуки їх. І зайшли у ройовий стан. То я на низ опустив матку, поставив її там і, і вощина, і сушнина, яку не відтягнули. Потім оцей новий корпус поставив, магазинний, якби розділюючий одну вощину. Зробив відводок на чотири рамки запечатаного розплоду. І чотири рамки їм поки лишив, бо нема більш куди дівати його. Його краще було б перетрусити окремо молоду бджолу і стару, ну поки що є. І поставив їм сто шістдесят, куди вони підносили потрошку, підносили медок. Ну от, десь отак от я їх і використовую, ці сто шістдесят. І так, що ж ми маємо із той пластикової вощини? Давайте ось подивимося. Ось вон ящик цей новий, що я показував. Нові ці ящики. Корпуса на сто шістдесят. І от дивіться. Це крайні, вони ще не зовсім запечатані. Бачите, одну поставив, беру другу. О, ця, ця вже запечатана. Бачите, проволоки немає. Це пластикова вощина з усіх сторін. Так, поставимо цю збоку, щоб не заважала. Так, і слідучу беремо. Бачите, запечатано. О, а тут даже от, подивіться, що тут є. Матка зайшла і засіяла. Бачите, як засіяно.
З розплодом. Хотів цей корпус взяти, відкачати меду. Тут теж запечатано. Треба все-таки поставити решітку. Ну, нема коли сьогодні перетрушувати. Це вже пішли знову медові. Ось так от пластикова вощина. Бачите, біля брусків немає ото просвіта, якщо ставиш просту, то вони не дотягують чи дотягують. Ось бачите, від бруска до бруска. Ось так вони запечатують. Запечатують так от, будують, працюють на пластиковій вощині на рамки сто шістдесят. Дякую за увагу, до побачення.